Вітаю вас, шановна громада. Мене звати Колумбет Антон Сергійович. Я міністр у справах ветеринарів Демократичної Сокири та заступник голови Київської міської спілки ветеранів АТО. Зараз наша країна входить в такий передвиборчий етап турбуленції, коли всі завихріння, оці всі постійні зради, перемоги і колесо гнобити починає вращатися все швидше і швидше. І все чаще я насправді зустрічаю вас, шановні побратими, в різноманітних політичних двіжах. Ми з вами, в принципі, і воювали за те, щоб кожен громадянин України мав право висловлювати свою політичну позицію щиро і відкрито. Тому це офігенно. Тобто будь-яка інтеграція, особливо такої проактивної спільноти, як ветеранська, в політичний процес, це чудово. Але я хочу розказати вам одну життєву історію. Одного разу я був запрошений на політичне шоу. Це позорна сторінка моєї біографії, я не дуже хочу її згадувати, але таке було. От. І на цьому політичному шоу, воно було таке типове, знаєте, ну, як в кіно показують, як по телебаченню. Тобто, коли є дві сторони, вони розділені там таким умовним розподілом, і вони один з одним змагаються. І були там дві сторони опонентів, таких, знаєте, справжніх політичних супротивників. І вони між собою все шоу, в принципі, лаялися, як це завжди буває, як це, це бачите по телевізору.
Що, такий блатний? Блатний нахуй.
І я сидів там, і я реально відчував, що такий накал емоцій, що зараз ще трошки-трошки і мордобой почнеться. Ну, я там такий сидів, типу, думаю, блін, ну це зрада, коротше. От. А потім шоу закінчилося, тобто зйомка шоу. Там така є дівчинка спеціальна завжди, гостьовий редактор називається. Вона мене заводить в кімнату, де речі лежали е, тих людей, хто приїхав на зйомки. І в цій кімнаті, там, де вішалки, таке інше, стіл, і на столі чай, кофе, капучино і різноманітні там бутерброди з печеньками, тобто ніштяки і балабаси. І от уся ця зграя, яка, в принципі, приймала участь у зйомках цього шоу, тупо сідає за цей стіл. І починають, коротше, хряцать от це ось хрючево. І абсолютно їм, коротше, нормально один з одним спілкуватися. Вони там щось шутять, якісь незрозумілі такі, знаєте, якісь там інсайдерські штучки обсуждають. Ну, тобто вони нормально спілкуються, абсолютно нормально, забувши те, в принципі, що три хвилини тому вони імітували боротьбу. Оця історія мене дуже багато чому навчила. І я зрозумів, що політика, як мистецтво управління людськими масами, вона передбачає певний елемент шоу. В шоу, в якому ми всі зараз змушені приймати участь.
І от зараз я зі смутком спостерігаю постійно таку історію, що хлопці і дівчата, побратими і посестри, які ще вчора сиділи в одному окопі, їли з однієї банки мерзкої тушонки, да, мінялися спальниками, коли хапали цей сон три через три, вони по різні сторони уявних барикад, уявних, які їм намалювали їх політичні лідери, і вони гризуть один одного абсолютно відверто. Вони звинувачують один одного, вони зненавидять один одного. І потім вибори завершаться, і оці великі дяді і тьоті надянуть красиві костюмчики і підуть домовлятися, тому що як би ти не емоційно там не подобався тобі, наприклад, твій колега, але тобі доводиться з ним співпрацювати. Так само і політикам, їм потрібно налагоджувати між собою нормальні зв'язки. А вам вони показують шоу. Але проблема в тому, що в цьому шоу вони режисери, а ви, власне, актори, які потім залишаться в цьому шоу навічно. Тому, друзі, нас дуже важкий рік, реально. І я вважаю, що ветеранська спільнота, яка реально є проактивною, яка є носієм нової України, яка є рушійною силою нашої відродженої нації, вона має ці вибори просто тупо пережити і далі розбудовувати українську державу, не відволікаючись на оці політичні мілкі сварки. Тому що все завершується, а Україна вічна. Слава Україні! З вами був міністр у справах ветеринарів політичної партії «Демократична Сокира» Антон Колумбет.